Голівка. Спинка. Я показую неправильно, будьте уважні. Колінка. Спинка. М'ячик. Так, робимо масаж ручки, долоньок. Раз, два, раз, два, раз, два. Помінялися. Передали м'ячики. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Так, так. Дві сніжки має бути догори. Ось такі сніжки. Ми зараз з вами пограємося в гру. Вона називається «Пригости чаєм свого друга». Але цей чай незвичайний. Дивіться, в чашечки будуть наповнюватися краплинками, а на кожній краплинці є слова. А на чашечках ваших є намальовані звуки. Давайте подивимося, які в кожного звук. Ч. Богданчик. З.
Ри.
Л. Кози.
Коза. Коза. Вірно?
Коза.
Вірно. Замок.
Замок. Растение.
Вазон.
Вазон.
Вірно?
Так.
Так, вірно.
Шоколадка.
Шоколадка є ш.
Він.
Вірно, молодець.
Штани. Шуба. Каштан. Підход.
Правильно, каштан.
Ракета.
Вірно? Є р.
Да.
Так.
Виноград.
Є, вірно.
Є. Рукавиця. Рукавичка. Там дві їх.
Дві, значить, як потрібно сказати? Рукавиці. Жар. Жана. Сам.
Сам.
Твердий.
Мягкий.
Сям чи сам?
Твердий.
Твердий. Роса.
Лоса.
То який?
Твердий.
Твердий. Сіяти.
Сіяти.
Чому подушечка?
Просто він м'який.
Тому що розумнички. Наумчик, давай розкладемо картинки в відповідну коробочку. Вони мої, воно моє, він мій, вона моя. Наприклад, ложка, вона моя. А тепер ти.
Торт.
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 Він мій. Так. Відро. Воно моє. Тепер ти.
Малина.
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 Вона.
Вона моя.
Добре.
Ломас.
Ромашка.
Вона моя.
Так. <clears throat> Дівчатка, перед вами лежать картинки, в яких живуть звуки. Промовляйте які. С, Ш, Ж, З. Потрібно взяти картинку і визначити, який в ній живе звук. І покласти відповідно ось сюди. Зрозуміла?
Так.
Так. Ну давайте починаємо. Обирай.
Це сир.
Так. Де пісенька насоса? Добре. Наступний.
Ніж.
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 Ж чи ш?
Ж.
Ж, правильно, ж, пісенька жука. Ось жук. Сюди. Добре. Наступна Кароліночка. Обирай собі. Яке ти слово обрала?
Медуза.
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 Послухай, медуза.
З.
Так, муха. Так співає.
Сумка. Несе. Мішок.
Ну, куди ти покладеш? Так, вірно. Яка пісенька? Змії. Так.
Так. Так, так, так. Жовт. Жовт.
Жолудь, молодець.
Жука.
Пісенька жука.
Смотрите.
Гніздо.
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 Чия пісенька? Чия пісенька?
Комар.
Мухи.
Мухи.
Так.
Жаба. Жаба.
Жаба.
Жаба.
Чи поч... ти сюди кидаєш, буде шаба. Правильно?
Нас.
Саба. Саба.
Ж.
Заба. Жаба.
Жаба.
Жаба. Чия пісенька?
Жука.
Жука.